На початку жовтня 1990 року завершилось об'єднання двох Німеччин. Дві держави, які утворились після Другої світової війни із зон окупації союзників, проіснували 45 років. Однак навіть такий нетривалий за історичними термінами період утворив суттєву різницю в розвитку між східними і західними німцями і економічному, і політичному, і навіть соціальному плані.
Але цікаво, чому СРСР погодився вивести свої війська із Східної Німеччини і скільки грошей попросив від Заходу за позитивне рішення особисто Михайло Горбачов. Це все в нашій рубриці «Історія питань».
Продав?
Що думав, на халяву?
Початок жовтня 90-го року, вперше після закінчення Другої світової війни на карті Європи колосальні зміни. Дві Німеччини сходяться під одним прапором. За святом із феєрверками біля Бранденбурзьких воріт понад 40 років життя в різних світах. Два паспорти, дві валюти, дві правди. І одна стіна, що розділила місто, сім'ї і біографії, та стала символом холодної війни. Шлях від стіни до єдності формально тривав менше року, але говорити, що він пройдений до кінця, не можна і сьогодні. Це історія про надію, страх і про те, як 45 років радянської окупації розділили одну із найрозвиненіших націй Європи. Після 1945-го Німеччина стає полем експерименту великих держав. Союзники розкреслюють карту переможеної країни. На заході ФРН із демократією, планом Маршалла, Фольксвагеном, джинсами і рок-н-ролом. На сході НДР, сателіт Москви з плановою економікою, дефіцитом і секретною службою Штазі. Про масштаби стеження казали напівжартома: на п'ятьох громадян один інформатор. Формально сотні тисяч штатних і позаштатних вух. По факту звичка говорити пошепки навіть на власній кухні. Дві Німеччини дивились одна на одну крізь бетон, а суперництво перетворилось на спроби Трабанта перевершити Фольксваген. Берлінський мур – це 155 кілометрів бетону, колючого дроту і веж. Стріляти на ураження по тих, хто намагався втекти, було офіційним наказом. За роки його існування понад 130 людей загинули, намагаючись перейти на захід. І попри це спроби не припинялися. До 61-го року, коли стіну ще не збудували, до 3,5 мільйона людей утекли зі східної Німеччини на захід. У деякі роки понад 300 тисяч на рік. За сухими цифрами статистики, молоді лікарі, новоспечені інженери, студенти. Закриття кордонів і зведення Берлінської стіни стало відповіддю. В Берліні і Москві боялись, що в НДР ніхто не залишиться.
У 1989-му радянська перебудова розхитала весь східний блок. Протести у Дрездені, Лейпцигу, Берліні збирають сотні тисяч людей. Вони вимагають свободи пересування і демократичних виборів. 9 листопада 1989-го світ бачить падіння стіни, подію, яку ще вчора вважали немислимою. Люди лізуть на бетон, обіймаються, розбивають молотками блоки. Фінал холодної війни у прямому ефірі – характерна ознака зміни епох. Але попереду складна робота. Об'єднати дві Німеччини означало не лише звести прапори докупи. Це була спроба зшити два світи. Падіння стіни не означало миттєвого об'єднання. Попереду довгі місяці переговорів. Західна Німеччина мала взяти на себе борги і проблеми Сходу, Східна – позбутись власних структур – від армії до спецслужб. Москва намагалась втримати хоча б частину впливу. Без оптимізму на таке об'єднання дивились Франція і Британія. У Парижі та Лондоні пам'ятали, чим обернулась Велика Німеччина у ХХ столітті – країна, яка двічі за півстоліття розпочала світові війни. Переговори за формулою 2 + 4, де за столом дві Німеччини і країни-переможниці у Другій світовій, відбувалися в різні терміни та різних містах. А фінальний договір про остаточне врегулювання щодо Німеччини підписують у Москві 12 вересня 1990-го. Окрім непевної позиції Лондона і Парижа, є ще й Москва. Кремль торгується. Виведення військ, гарантії безпеки, гроші на житло для солдатів. Канцлер ФРН Гельмут Коль, політичний диригент процесу, заявляє: визнаємо повоєнний кордон по Одеру і Нейсе. Ніякої ядерної зброї, але НАТО так. СРСР погоджується на виведення військ із фінансовим пакетом і строком до 94-го. Кредит у мільярди доларів дає шанс утримати радянську економіку ще кілька років. Європа обережно видихає. Завдяки дипломатії, залученню США та узгодженню умов із союзниками вдається вийти на дату 3 жовтня 1990 року – День возз'єднання. Для німців ціна єдності виявилась колосальною. Мільярди марок влили у відновлення Сходу. Тройханданштальт – м'ясорубка переходу до капіталізму, приватизація, закриття неконкурентних заводів. На Сході безробіття і відчуття, що нас продали. На Заході солідарний податок і переконання, що все оплачуємо ми.
Архіви Штазі відкриваються на сході черги за власною справою. Хтось читає доноси сусіда, хтось винить себе, що мовчав. У головах не святковий феєрверк, а довгий процес звикання жити без страху. Але об'єднання все одно відбулося. І хоча рівень життя між Заходом і Сходом досі різниться, політична карта Європи змінилась назавжди. Холодна війна закінчилась. Втім, справжнє об'єднання триває і досі. 45 років радянської окупації розділили країну так, що навіть через 35 років після падіння стіни східні і західні німці залишаються різними. Інший досвід, інша культура, інше ставлення до держави. У східній Німеччині лишилися ті, хто не хотів ні тікати, ні руйнувати систему. І сьогодні ця пам'ять впливає на вибори, на суспільні настрої та й на саму Німеччину. Історія німецького об'єднання – це історія надії і обережності водночас. Вона показує, як легко розділити країну і як важко потім зшити її докупи. Берлінська стіна впала за одну ніч, але тіні, які вона залишила у свідомості людей, живуть значно довше.